Сьогодні в Україні відзначають День перемоги, тому ми вирішили запитати у полтавців, що для них означає ця дата.
Пам'ять про те, що було, і про те, що, мабуть, ніхто не забуде. Ну, а для ветеранів наших це повод показати свої награды, які лежать в шкафу. І хоч 9 мая вони можуть прийти і показати свої те, що вони заслужили своєю кров'ю, потом.
Для меня это праздник. В моей семье есть люди, которые воевали, погибли, пропали без вести. Сгорел в танке дядя при освобождении Харькова. Поэтому я каждый раз, каждый год прихожу, возлагаю цветы, память.
9 мая. Память. Это память о победе. Это уважение к тем, кто воевал. Это любовь к отчизне своей. Это патриотизм.
Мій дід дійшов до Праги, воював. За нас воював, за нашу свободу. Ну, пам'ять тому, що він робили, що наші діди і бабушки робили тут, на цій війні.
Це День перемоги, перш за все. День перемоги того, що ми якби звільнилися від якби батога німецького народу, від цього якби приниження, від цього, якби можна сказати, рабства.
Радость за наш народ. Победили, освободили землю от захватчиков, чтобы мы жили счастливо. Ну и еще этот день, настоящее время, конечно, память о погибших, память о наших родственниках. Отцы, деды положили головы в эти тяжелые дни. Мы, конечно, гордимся ими. И, конечно, этот день будет всегда в памяти у людей. И мы никогда не забудем.
День перемоги – це дуже такий святковий тривожний день, який, ну, всі згадують із повагою до тих людей, яких вже немає з нами.
Праздник Победы, воевала вся семья, все и женщины, и мужчины. Пыталась когда-то посчитать, сколько семьи воевало и было на войне, даже не смогла посчитать, более 50 человек. Но все вернулись.
Свято перемоги, свято пам'яті про наших дідів та й про всіх, хто воював.
Для мене так само, що це день миру, день подяки, так як ми вчора його відзначали. І це великий день, який ми повинні пам'ятати завжди.